Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні хочу розповісти вам про те, як можуть змінити наше життя останні події і до чого нам готуватись. Почнемо з головної теми. Це перемир'я. Думаю, що воно зараз в кожного на устах, бо скоріше б закінчилася ця клята війна і так далі, тому подобне. Я думаю, що найближчим часом або розпочнуться перемовини про припинення бойових дій, або з путінської Росії буде зірвано маску, настоящу маску. І як каже Зеленський, всі побачать, що Російська Федерація хоче продовження війни, а не миру. Я на всі 100% впевнено кажу, що Україна повністю готова до припинення бойових дій. Не ми починали цю війну. Вона нам ніколи й не потрібна була. Тому зараз одне, що треба, це чекати, щоб Російська Федерація передумала воювати. Ну, як ми бачимо, Путін знову пропонує якісь гібридні рішення. Цього разу він знову хоче коротке тимчасове перемир'я з 8 по 10 травня. Ну, я не думаю, що він не буде бомбити, але Путіну потрібна пауза з тактичних, з дипломатичних поглядів. Ну, по-перше, він хоче показати Трампу свою миролюбність. Це по-перше. По-друге, хоче, щоб йому дали провести його паради у спокої. Ну, так зване пасхальне перемир'я, схоже, Путіну сподобалось. Все ж таки, так і сталося, як я говорив. Вони підтягнули техніку на фронт, снаряди і трошечки передихнули. Наш президент правильно каже, що нам потрібне тривале перемир'я, а не на один-два дня. Нам треба мінімум місяць, тобто, щоб за цей час сісти за стіл переговорів і домовитися про те, щоб назавжди забути, що таке війна. Зрозуміло, що ми її не забудемо, бо скільки людей погибло, але мир, він повинен бути справедливий мир. Радує те, що у Європі вже всі зрозуміли, що для того, щоб був мир, треба справжній тиск на Росію. Чекаємо іще, щоб у США всі це зрозуміли. Бо, як ми бачимо, Путіну потрібна війна. Ну, або мир на його умовах. Він чекає від України або капітуляції, або здачі території. Я не знаю, чому він так думає, що це взагалі можливо, але, ну, думає і говорить це на всеуслишання. Я вважаю, що в таких умовах просто не може вестись мирний діалог. Знаєте, недавно заяви Трампа мене просто обурили. Це як треба бачити війну в Україні, щоб заявити, що Крим може залишитися за Росією.
От він висловив сумнів, що Україна коли-небудь стане членом НАТО. Ми ж дивимося, що це чисто є бажання Путіна. Це його ідеальний сценарій. І його підтримує Трамп. Ну, мені так кажеться. Але ж тут і так ясно, що Україна ніколи не визнає юридично російськими будь-які тимчасово окуповані території. Ну, не визнає, це точно. Про це навіть заявив відкрито наш президент Володимир Зеленський. Про це говорить українська Конституція. І про це говорить логіка здорової людини. А що іще потрібно? Я вважаю, що цього досить. Як ми бачимо, то Європа підтвердила, що не визнає Крим російським. А чому? От як ви думаєте? Тут відповідь проста. Бо якщо вони тут покажуть Путіну, що він правий, може робити все, що захоче, то далі він піде воювати із ними. А що йому? Нормально так просто забрати, прийшов, захотілося, сон приснився, утром проснувся, та підемо заберемо там в Польщі трохи, в Латвії трохи, там, ще підемо заберемо трохи території. Ну, а що йому? Я навіть скажу, дуже-дуже добре йому так подобається, що вони, і дуже приємно, що це розуміють вже у Європі. Знаєте, дивлюся, дуже багато звернень нашого президента, його інтерв'ю, які мені дуже подобаються. І головне, що говорить Зеленський. А Зеленський, от, знаєте, поводить себе так, от я відчуваю гордість і пишаюся нашим президентом. Дуже горжуся тим, що слова, сказані в перші дні війни мною, відповідають дійсності. А слова ці ви всі помните, да? Такого президента не було і не буде. Мені дуже подобається, що Зеленський залишається безкомпромісним у питанням території. Навіть тоді, коли є ризик зіпсувати відносини з Трампом. От я вважаю, що якщо Україна погодиться на таке рішення, то це можна його прирівняти до самогубства. Це точно не крок до миру. А от поки Путін може вести війну, він буде вимагати саме таких поступок. Показово принизливих і неприйнятних. От просто йому так хочеться і все. В цьому заключається, в принципі, і логіка старого гопника. І це все показує, що зараз він може диктувати свої вимоги, і чим більш абсурдними вони будуть, тим більше шансів виторгувати бонуси за столом переговорів. Всі це бачать.
А тому найближчим часом, я думаю, що треба чекати м'ясних штурмів, повітряних ударів. Як би це не хотілося це говорити, але воно більш за все буде. Більш мене дивують заяви місцевих ідіотів, які допомагають Росії тиснути на українське керівництво. До речі, про допомогу агресору від наших внутрішніх ідіотів. Як ви бачите, кілька слів про Петю самі напрошуються. Тому наостанок підтримуємо традицію. Петро Порошенко під час європейського турне знову поскаржився іноземним політикам на нібито диктатуру, переслідування опозиції в Україні і все остальне. Де тільки може, він повторює свою легенду про те, що санкції проти нього – це політичні репресії. А влада не дає йому виїхати за кордон, щоб розказати цю всю правдоньку. І ще раз горжусь тим, що я говорю людям правду, і мої слова підтверджуються. Той, хто уважно стежить за моїми зверненнями, той пригадає мої слова. Вспомніть, що я говорив найближчим часом. Будуть воплі Водоплясова, буде зараз ниттє оце, що це наїзд на опозицію, що це диктатура влади Зеленського і так далі, тому подобне. Ну, це ж зрозуміло, що ці заяви використає російська пропаганда. Я уточню, що Петі теж це ясно. Але це він робить спеціально, вроді би нічого не розуміючи. Знаєте, я спілкуюся постійно з простими людьми. То чую уже дуже цікаві ідеї в багатьох людей. Одна із них – це щоб Сивочолий нарешті знайшов собі тепленьке містечко десь там на Майамі, подалі від України, і почав бурхливу політичну діяльність серед української діаспори. Оце було б його, оце він би себе там знайшов. Але знаю, нам не може так пощастити, тому зараз потрібно перемогти у війні. А далі, якщо проблему не зможуть вирішити правоохоронці та суди наші, то нам доведеться пережити ще один, а може й не один, а кілька політичних циклів, щоб старі оці всі популісти, схематозники, нарешті просто залишили в спокої нашу неньку Україну. Але я вже неодноразово говорив і ще раз повторюсь, ті, хто наживається на війні, на людському горі, підуть у небуття.
Підуть у небуття разом із цією проклятою війною. Всьому свій час. Тому зараз бережіть своїх рідних, близьких, пишайтеся нашим президентом. Такого президента не було і не буде, ще раз говорю. Головне, допомагайте Збройним силам України. Вони у нас найкращі. Слава Україні! Слава українській нації і п***ць Російської Федерації. Слава Україні!